сорок перший. Я, я знаю, що маленька була. Батько йшов в отпуск, вже з війни вернувся. Брат поперед біг, а я за ним і впала. Я пам'ятаю, що маленька була, плакала сильно, що він перший <laughs> прибіг, а я опоздала. І він мене на руки взяв, на руках ніс. Це я хорошо пам'ятаю. Тоді такої війни не було, як зараз. Тоді корова в нас була, м- мати посадила нас усіх на бричку цю ж, і корову запрягла і повезла нас. Повезла туди, де село якесь. І там ми перебули. Бомби кидали, ми в погрібі були, до сестра вискочила, воно кинули недалеко бомбу, поранило ногу. Ну, мати тоді побігла там до німецького врача. Він прийшов, перев'язку і зробив. Дуже жорстокость. Люди невинні пропадають, хати палють, усе. Зачем? Тоді німець ішов, цель у нього була на Москву, а тут, а цей людей б'є, дома зжигають, страшно. Не притулиться нігде нічого.